У Чернівцях перейменують понад 50 вулиць та провулків, назви яких пов'язані з Росією чи Радянським Союзом. За це рішення проголосували депутати міської ради. Назви вулиць змінили на честь українських діячів, громадських діячів, науковців. Декілька вулиць назвали в пам'ять про події російсько-української війни. Наприклад, вулиця Радянської комсомолки Зої Космодем'янської буде зватись Маріупольською, вулиця Сидора Ковпака Чорнобаївською, а вулицю російського полководця Олександра Суворова перейменували в честь військового чернівчанина Олександра Петрощука, який загинув у 2014 році.
Радянські вулиці, всякі комуністичні, тоталітарних режимів, все нехай перейменовують, все. Молоде покоління має рости при нових символах, не при старих радянських.
Я считаю, что улицы должны оставаться такими, какие они есть, какие я помню их 40 лет назад. И чтобы ее найти, а то теперь без таксиста или без навигатора их не найдешь. Моя улица не підпадає під перейменування. Я живу на Тобілевича, вона українська наша.
Треба повернути історичні назви, бо вони точніше відображають, ну, функціонал вулиці чи що. Наприклад, Хотинська, вона веде на Хотин, так? А Рошинська веде на Рошу. Це файно. А коли називають і не зрозуміло, на що ця вулиця так названа.
Вулицю 28 червня перейменували на Конституційну. Раніше у міській раді повідомляли, що від мешканців були звернення, аби залишити стару назву. Топонімічна комісія це заперечувала, бо 28 червня – це день заходу радянських військ на Буковину у 1940 році.
Звикли ми до цього та й все, не хочемо ми перейменовувати. <laughs> А що поганого 28 червня? Кому мішає?
Це дата заходу радянських військ.
Та це вже, якби от це не нагадувало, то ніхто б і не знав. А от постійно нагадують, то вже люди почули, що це таке було. А чого її перейменувати? 28 червня, День Конституції, наша Конституція. Вон є Толстого, Горького, Маяковського. Є що перейменувати.
Я розумію, що війна, вона породила дуже багато негативних оцінок і ставлень до наших колишніх сусідських стосунків. Але мені здається, що це зовсім не саме головне, що зараз треба вирішувати. Це моя принципова позиція.
Людям, які живуть на вулицях, що перейменували, доведеться змінити місце прописки в паспорті. Це можна буде зробити в ЦНАПі. Підприємці та власники нерухомості також мають внести зміни в документи.
Це не є таке, що треба от Понеділок, умовно так назвемо так. Понеділок вулиця стала вже вокзальна, і вівторок ти повинен нести вже документи, міняти це. Ясно, що це потрібно зробити, але це десь такій довшій перспективі. Рішення набуде чинності тоді, коли буде підписано відповідно мером і буде опубліковано на нашому сайті. Це декілька днів.
Таблички на вулицях наразі не змінюватимуть, бо гроші на це не можуть виділити через воєнний стан. Загалом у місті мають перейменувати ще приблизно 200 вулиць. Ірина Капуш, Антон Романюк, Суспільне новини Чернівці.